У день Хрещення Господнього біля Свято-Михайлівського собору черкащан частували освяченою водою. Детальніше про це у сюжеті. Водохреща – одне з найбільших християнських свят, яке символізує хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. У цей день віряни традиційно приходять до храмів або водойм, щоб посвятити воду, яка вважається цілющою та захисною від усякого зла. Біля Свято-Михайлівського собору зібралися черкащани, аби долучитися до святкової служби й отримати благословення через святу воду.
Водохреща – свято, коли святять воду. Я знаю, що є святвечір перед водохрещем, він ще називається Голодна кутя. І вже з вечора вода є свяченою. І зазвичай я так стараюся щороку на водохреща приходити до церкви і освячувати воду. В ополонці ніколи не купалася, але дуже багато моїх друзів і знайомих купаються.
У родині Людмили Дмитрівни з покоління в покоління зберігається традиція святкування водохресного святвечора. На столі обов'язково має бути куття, вареники та капусняк. Після вечері завжди залишають ложки на столі. Вірять, що душі померлих родичів також зможуть скуштувати святкову трапезу. Цей обряд є знаком пам'яті, поваги та єдності поколінь.
Я сама родилася в Західній Україні, я ці всі звичаї знаю, знаю всі щедрівки, колядки, знаю, як козу водили, як все. Дуже цікаво було. І мені б хотілося ще раз попасти туди.
Люди вірять, що в цей день освячена вода має чудодійну силу. Вона змиває всі негаразди та хвороби, наповнює душу любов'ю, радістю й миром.
Посвячення води того святої, це божественно йде в один день, воно приносить здоров'я людям, щастя, удачу, знімає болезні, порчі, там, різні речі, дає удачу, любов дає того. Господь же є любов, є Дух Святий, є вищий разум. Він нас склоняє к любові, не к війні, а к любові, щоб ми були здорові, щасливі, Бога почитали. Перша заповідь Бога – це возлюби Бога, бійся Бога, себе люби, ближнього свого. Щоб не було вражди, війн і різних. Я думаю, прийде настання таке, що не буде війн, не буде болезні, буде вічне життя.
Зі слів Петра Петровича, який долучився до святкової служби, найголовніше, про що сьогодні моляться люди, це довгоочікувана перемога, мир і злагода для України.
Сьогодні водохреща. Надіємося, що це водохреща принесе нам бажану перемогу. Це єдине велике бажання. І всім здоров'я, віка, щоб все було добре.
За новим церковним календарем сьогодні віряни святкують водохреща, яке знаменується освяченням води. Священик Свято-Михайлівського собору каже, що цей обряд є символом очищення та благословення.
Найголовніша традиція – це відвідування храму, Це молитва, це причастя, це найголовніша традиція, яка може бути в християн. А всі інші народні традиції, такі як купання в ополонках, наприклад, або там окроплення домів свяченою водою, або там худоби, або ну, то це вже все накладення і додаток до найголовнішого, це до причастя і до молитви.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.